Доброго дня, друзі! В цьому відео хочу розповісти вам, як перший місяць роботи в компанії NewAge ви можете заробити вже свої перші $1000. І це завжди реально зробити, але зараз перед Новим роком у нас діє спеціальна акція для початківців, завдяки якій ви зможете це зробити значно легше і значно швидше. Акція полягає в тому, що ви маєте змогу отримати додатковий бонус за досягнення перших початкових рангів нашій компанії. І таким першим рангом є ранг командний лідер. Його ви досягнете тоді, коли заробите $100. І попри цих $100 компанія вам ще додатковий бонус нарахує $40. Коли ви заробите в компанії своїх перших $200, компанія вас преміює додатковим бонусом $60 і присвоїть ранг вам старший командний лідер. Наступний за цим іде ранг супервайзер. Він досягається тоді, коли ви сумарно в компанії заробите $400, і за це додаткова компанія вам нарахує ще бонус в $100. І четвертий початковий рівень – це старший супервайзер. Досягається він тоді, коли ви сумарно заробите в компанії $600 і компанія вам ще $200 нарахує. Таким чином, загальний бонус за досягнення оцих перших чотирьох рангів складе $400. І ваше завдання залишиться заробити цих $600 для того, щоб сумарно до нового року заробити свою $1000. Як ми можемо це зробити, друзі? Давайте прямо по кроках пройдемося з вами і прям такий алгоритм я вам розкажу, що треба безпосередньо зробити. І саме перше, що вам треба зробити, це придбати франшизу компанії за $28 і зареєструватися. І у вас з'явиться ваше бізнес-місце в компанії і ваш інтернет-магазин, в якому ви зможете самі купляти продукцію, і в цьому магазині зможуть купляти продукцію ваші клієнти. І таким чином ви зможете робити певний товарооборот. І ваше завдання за перших 4 тижні підняти свій бізнес-рівень до максимального. Він у вас підніметься і активується тоді, коли ви через свій магазин проведете товарооборот 800 PV. Зараз ми ще про це поговоримо, що таке PV і що таке товарооборот. І зробивши це, вам так само треба буде заробити $600 для того, щоб закрити ранг старший супервайзер і отримати відповідно свій бонус $400. І як же це правильно зробити? Від моменту реєстрації вас в компанії у вас є 4 тижні для активації певного бізнес-рівня. В компанії є 4 таких бізнес-рівня: рівень партнер, рівень бізнес, рівень еліт і рівень максимальний.
Кожен з цих бізнес-рівнів відкриває вам певні можливості і надає певні бізнес-інструменти. Найбільше таких можливостей і бізнес-інструментів для високих заробітків надає бізнес-рівень максимальний. Досягнути ви його можете, якщо по вашому аккаунту або по вашому інтернет-магазину пройде товарооборот, який дорівнює 800 PV. Ви можете його зробити самі, або ви можете його зробити за рахунок тих клієнтів, які будуть у вас купувати товар. Що таке PV? Справа в тому, що кожний товар в нашій компанії, він крім своєї вартості в грошах, ще має об'ємну вартість і таким чином міряється товарооборот в різних країнах. І от ваше завдання, щоб ви самі купили або ви продали через свій магазин товарів на 800 PV за перших 4 тижні роботи. Ви можете цей об'єм товарообороту досягати різними покупками. Ті товари, які вам подобаються, такі можете собі купляти, ті товари, які у вас ходові, такі можете продавати. Вас тут ніхто не лімітує. Але ми з вами розберемо приклад на прикладі соків Ноні. Це ходовий особисто в мене товар, знаю, що багато людей його люблять. І от дивіться, один ящик такого соку, в який входить 4 пляшки, він має вартість товарообороті 85 PV і роздрібна вартість цього ящику соку складає $200, а його партнерська ціна, тобто ціна для партнера $140. Таким чином, продаючи через свій роздрібний магазин ящик соку, ви зразу ж маєте можливість заробити $60 на свій рахунок. І при цьому 85 PV зараховується вам ваш товарооборот. Для того, щоб досягти максимального бізнес-рівня, вам треба, щоб у вас 800 PV пройшло через ваш магазин. Відповідно, треба в 10 разів більше таких ящиків продати. І тоді у вас буде кількість PV, які пройде через ваш магазин, дорівнювати 850, і, відповідно, ви заробите $600. Таким чином, ви зразу ж вб'єте двох зайців. Ви наберете необхідну кількість товарообороту в балах для того, щоб досягнути максимального бізнес-рівня, який дасть вам всі можливі переваги в цьому бізнесі. І ви заробите $600 і закриєте ранг старший супервайзер, і, відповідно, отримаєте зразу ж премію в $400. І ця $1000 буде у вас в кишені, друзі. І тут я хочу вам підказати одну маленьку хитрість. Ви, звичайно, можете шукати клієнтів, які у вас викуплять по черзі, по одній, по дві коробки цього соку.
Але можете прокрутити свої власні гроші, тобто самим викупити цих 10 коробок, оформивши замовлення на свого нового клієнта якогось. І таким чином ви 100% піднімете свій бізнес-рівень до максимального, ви 100% отримаєте цю премію і таким чином, вклавши, допустимо, 2000 доларів, зразу ж 1000 вам повернеться, у вас залишиться 10 ящиків соку. А крім того, зараз у нас ще діє дуже хороша акція, тому що триває Чорна п'ятниця. Вона буде тривати тільки до 2 грудня. І ось до акції «Чорна п'ятниця» компанія підготувала дуже багато різних пакетів, до яких йдуть подарунки. В тому числі є акційні пакети з соком Ноні. Наприклад, купляючи ящик соку Ноні, ви отримуєте п'яту пляшку соку Ноні в подарунок. Це дуже вигідна акція, і таким чином ви зможете до 2 грудня викупити оцих 10 ящиків подарункових, і у вас буде значно більше можливості потім їх продати. Ви можете продовжити цю акцію для своїх клієнтів, тому що у вас вже ці соки акційні будуть в вашому розпорядженні. А можете ці пляшки окремо ще розпродавати і ще більше грошей заробити. Тобто у вас значно розкривається простір для креативності і для створення своїх власних акцій, тим більше, що попереду у нас новий рік, і люди будуть шукати подарунки для рідних і однозначно захочуть купляти щось більш вигідно, і вони обов'язково на цю вигоду вас відреагують. Але, друзі, я хочу вам показати, що ви можете заробляти в нашій компанії не тільки на роздрібних продажах, тому що це мережевий бізнес, і, звичайно, ви зможете значно більше заробляти, якщо знайдуться люди, які захочуть вас повторити. Наприклад, ви знайдете таку ж людину, яка так, як і ви, захоче заробити $1000. І якщо ви таку людину знайдете, то за те, що ви її запросите в бізнес і покажете їй можливість, ви отримаєте 30% від товарообороту, який вона створить. В даному випадку від 800 PV ви отримуєте $240 комісійних. Але я вам раджу не одну людину так запросити, а 4 людини запросити, тому що в нашому бізнесі, якщо ви запросите 4 людини в бізнес, то ви ще отримаєте так званий статус Gold, який відкриває вам доступ до всіх видів доходу. Ви один раз закриваєте цей статус, і він залишається у вас на все життя в компанії. І це дуже вигідно. Якщо ви знайдете 4 таких людини, то відповідно ваш бонус збільшиться в 4 рази, і замість $240 ви отримаєте $960. І Ваш бізнес почне рости, тому що ці люди так само вас почнуть повторювати. І коли вони вас повторять, і кожен зайде ще своїх 4 партнера, звичайно, ці люди зароблять свої 960 доларів, а ви, друзі, почнете заробляти вже пасивний дохід, і тут вже на вас посипляться зовсім інакші гроші, тому що ви кожний тиждень зможете заробляти від товарообороту своєї платіжної гілки 15%. А платіжна гілка у вас, платіжних гілок у вас може бути декілька. От ви бачите, зараз тут у вас дві гілки, ви можете так бізнес будувати по трьом, по чотирьом, по п'яти гілкам. І тільки одна гілка, в якій буде найбільша кількість товарообороту, вона буде називатися сильна, і її товарооборот не буде враховуватись для тижневої виплати. А всі решта гілки, їх товарооборот сумується, і з їхнього об'єму ви отримуєте 15%, це вже пасивного доходу. Ну, в даному випадку у нас порівну тут в обох гілках і в одній 6800 PV, в другій 6800. Ну, ми давайте з вами порахуємо. Від одної гілки ви отримаєте 15%, а це знову ж таки 960 доларів ви отримаєте вже пасивного доходу. Звичайно, у нас ще є багато різних видів доходу, але в цьому відео ми з вами не будемо розбирати всі. Я хочу, щоб ви зосередилися на перших двох, це на роздрібних продажах і на підписання партнерів в свою першу лінію. Якщо ви це зробите, то повірте, в подальшому ваш бізнес просто побіжить і ви будете здивовані тим доходам, які відкриються вам в цьому бізнесі, тому що це дійсно дуже чудовий маркетинговий план, в якому є можливість і новачкам швидко заробляти, і потім заробляти вже людям пасивний дохід, досить швидко приходити до цього пасивного доходу. Але про інші варіанти заробітку в нашому бізнесі ми з вами дізнаємося вже з інших наших відео, там, де ви вже дійсно захочете по-серйозному розібратися, звідки тут беруться гроші. Якщо ви надихнулися цією можливістю і готові вже починати діяти, зв'яжіться з тою людиною, яка дала вам це відео, і вона вам допоможе з різними технічними нюансами. До зустрічі!